Привіт! Мене звати Катерина і мій канал трішки про подорожі, трішки про життя, трішки про готовку. Сьогодні хочу відповісти на питання, яке хвилює багатьох диванних критиків, які ніколи, мабуть, ніде не виїздили за межі свого села. Чому ти поперлась в Індію? Що ти знайшла в тій Індії? Ну нащо та Індія, поїдь ще в Таджикистан. А, мене виводять з себе такі дурні коментарі, бо я людина відкрита, я люблю подорожувати, мені цікаво подивитися світ, і я геть чудово відношуся до всіх національностей і всіх країн, і Індія взагалі була для мене мрією. Поїхала я в Індію для того, щоб працювати на індійських весіллях як хостес. У мою задачу входило зустрічати... Ой. Так, <clears throat> заново. Поїхала в Індію я для того, щоб працювати на весіллях. Я працювала як хостес. Моя задача була зустрічати гостей і говорити їм намасте. Я з дівчатами стояли в гарних сукнях. Робота була не важка, прикольна. Ми постійно десь подорожували в різні міста, на різні свадьби, всього набачилися. Ой, я говорю як приторможена. Труднощі були в тому, що я їхала працювати і подорожувати, а бос вважав, що я їду просто працювати, і я маю у вільний час сидіти вдома і нікуди не виходити. Звісно, нам, молодим дівчатам, хотілося ходити і на побачення, і десь просто вийти погуляти, і за того були постійні скандали. Це, мабуть, єдине, що я відношу до мінусів в цій роботі. Платили нам небагато, десь близько шістсот доларів в місяць. Плюс ми жили безкоштовно і нас на весіллях кормили. Ну, майже завжди. Робота чотири години нам потрібно було постояти, зустрічати гостей, а решту часу ми добиралися з роботи і їхали на роботу. І інколи бувало, що ось весь цей проміжок займав і десять годин. Бувало таке, ми виїжджали вранці, приїжджали до вечора на весілля, потім ми відпрацювали, збирали речі, цілу ніч ми знову їхали, потім вранці приїжджаємо, такі заторможені, і нам говорять, а ви їдете в інше місто на інше весілля. І ми отак спали в автомобілях, їли в Макдональдсах, та й таке. Чомусь більшість диванних критиків вважає, що Індія – це от щось, не знаю, щось погане. Навіть коли я збиралася туди їхати, мені багато хто говорив, а там же немає туалетного папіру, а там же немає зубних щіток і зубних паст, як ти там будеш, чого ти туди їдеш?
Це було для мене дивно, ну, всі ці слова. І коли я туди приїхала, я зрозуміла, що ці люди, ну, ну дурачки, бо як їх ще назвеш? Все там є, і туалетна бумага, і зубні щітки, і Індія не така бідна, як здається. А просто вся справа в тому, що там багато людей, і, мабуть, більша частина населення – це бідна. Тобто в них там немає такої класифікації, як у нас якось, ну, видно середній клас, там трішки є бідні, але вони мені все рівно якось виглядають як, ну, нормально, як середній клас, і є там багаті. А в Індії от є прям дуже-дуже багаті, хто просто спить на матраці під мостом, і таких багато. Є якісь середні, які вже сплять в хатах, але також на полах там такими стовпчиками. Є ті, хто має свій бізнес, і вже вони, мабуть, рахуються середнім класом і живуть нормально. І є дуже-дуже багаті люди. І от мені Google говорить, що в Індії нараховується сто шістдесят шість мільярдерів, і це третя країна в світі по мільярдерам. Ну, звісно, на таку кількість населення, може, це й небагато, але факт залишається фактом. Це мільярдери. Мільйонерів я не можу знайти. Але я вам говорю, людей багатих там дофіга, машини розкішні, всі вони такі офігеть які. Є райони, де, звісно, це все бідне-бідне, куди ти заходиш і офігіваєш. Є райони, де ти, куди ти заходиш і розумієш, що ти якийсь бомж тут, і тобі <laughs> треба звідси свалить, бо відчуваєш себе так, як ото зайшов в якийсь дорогий магазин без грошей. Ну, у вас же ж теж таке буває, коли ви там заходите в якісь Шанелі, і у вас грошей немає, і ви такі. І оці, хто там, хто продає, продавці теж на вас такі дивляться, думають, боже, куди воно зайшло. Ну, то все неважливо. Ну, як я вже сказала, в Індії дуже багато контрастів. Тут їде якась крута тачка там за всі гроші світу, е- і поряд з нею йде корова, бездомні собаки бігають, діти голі. Їдеш десь, обізяни посеред дороги собі сидять, ти не можеш проїхати, поки не даси їм банан. Або взагалі там слони поряд з тобою йдуть. І коли вечором ми їздили на роботу, то це взагалі якийсь шок. До речі, чого ми так довго добиралися на роботу, да, якщо ми працюємо лише там чотири години, а їхати ми могли і шість, і десять, і на невеликій відстані. Тому що дуже великий трафік. В Індії вони взагалі не хвилюються про якісь дорожні правила і так далі. Вони собі їдуть як хочуть. Ото, якщо ви подивитеся фільм, здається, «Готель Меріголд», і там на початку відео, коли вони приїжджають в Індію, от показано, що вони теж всі офігели від того, як там всі їздять, ото так воно насправді і є. І вони тормозять уже ось так від іншої машини, і, ну, взагалі вони на релаксі люди. І Відповідно, якщо про правила дорожнього руху ніхто не дбає, то там все повільно, і я ж вам і говорю, може корова йти посеред траси, слони йдуть по автобанах, і, і всі шумлять, щось пілікає, щось свистить, ще плюс додайте ось цю жару. Ви, мабуть, скажете, що це жах, але я від того кайфувала, мені це так подобалося. Я б ще туди поїхала, але важко з візою. Стосовно їжі, їжа гостра, це не в моєму стилі, я таке не люблю. Але багатьом індійська кухня подобається, з цим проблем не виникає. Мені вона не подобається, я не люблю ті спеції, масали і так далі. Я більше люблю таке щось простеньке з'їсти. Там борщ, котлети, якийсь гамбургер з Макдональдса. Таке. Ще якщо додати про їжу в Індії, то на весіллях бували моменти, коли я бачила, як готують їжу, а поряд бігають криси. Чи була я шокована? Я навіть не знаю, бо мені хотілося їсти, то я вже їла. Бігають, то бігають. Місцеві не помирають, то я думала, може і я від цього не помру. А так, звісно, на весіллях була можливість, ну, попросити їх менше там насипати якихось спецій. Часто на весіллях готують піцу, пасту, і можна підійти і попросити, щоб вам там взагалі нічого гострого не сипали, і поїсте собі нормальну їжу. До речі, паста в Індії була навіть смачніша, ніж в Італії. Ну, може, я в Італії не їла її просто в хороших місцях. Але ж і в Індії я їла собі на звичайних свадьбах. І, до речі, в Індії весілля оплачує жінка, сім'я дружини. Звісно, можливо, зараз це трішки змінюється, але по традиціях саме дружина має все оплатити. Як ви думаєте, це нормально чи ні? Погодились би на таке? Ну, я думаю, якщо індус одружується з українкою чи з якоюсь дівчинкою ближчою до Європи, то весілля оплачує він. Ну, бо наші жінки не такі ж дурні, щоб оплачувати весілля собі. Хоча я можу помилятися. Так. Якщо у вас будуть якісь запитання по Індії, ви можете писати, і я запишу ще одне відео, бо так, я і не знаю, що розказувати, бо мені було все прикольно, все цікаво, все нове, це дуже колоритна країна, вона дуже цікава, вона неймовірна, я б сказала, що вона чарівна.
Тому ось такі повідомлення оцих диванних критиків, а чого ти туди перлася, вони взагалі недоречні. І стосовно Таджикистану, я б і туди поїхала. Просто що, ну, одній якось мені зараз не хочеться особо подорожувати, а якби в мене була хороша компанія, я б з задоволенням поїхала і в Таджикистан, і в Пакистан, і в Сирію, і скрізь, коротше. І вам раджу подорожувати, тому що подорожі розвивають ваш світогляд. Ви стаєте іншою людиною. Ви вже не дивуєтеся з того, що хтось поїхав в Індію, ви дивуєтеся з того, що хтось поїхав... Куди без... Куди б хтось поїхав, я здивувалась. Ну, коротше, кудись хтось їде і дивується. Ну, не він. Ну, наприклад, я б здивувалася, якби хтось поїхав. Хоча я не знаю, куди б я здивувалася, бо я насправді скрізь хочу поїхати, то мені воно все нормально виглядає. Ну, наприклад, в якісь там племена Африки, да, в які там неможливо доїхати. От це здивувало б раніше. Щас, ну, блін. Все, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Я буду вдячна вам за будь-яку активність. А я нарешті буду дороблювати цей торт та їсти.